З нами на зв'язку просто зараз Ростислав Томенчук, голова Українського інституту міжнародної політики. Пане Ростислав, доброго ранку. Дякуємо, що ви так раненько сьогодні разом з нами в ефірі. Тож, є інформація про те, що вчора таки вдалося поговорити Порошенкові, Олланду, Меркель і Путіну про те, чого досягли на останньому Мінську. Це відведення зброї менше 100 міліметрів. Всі нібито задоволені прийняттям цього рішення. А скажіть, будь ласка, чи могли вони говорити про те, що рішення приймаються, але не виконуються?
Власне, вони повинні демонструвати прогрес в переговорному процесі, тому і продовжують додавати нові повідомлення, додавати нові зобов'язання в рамках мінських переговорів. Очевидно, що жодна з сторін не розраховує на те, що мінські домовленості будуть виконуватися пункт за пунктом і будуть виконуватися на всі 100%. Але в дипломатії для того, щоб не зупиняти процеси, для того, щоб все-таки рухатися вперед, там на 20%, на 30%, на 40%, є один з інструментів, коли, скажімо, додаються нові умови при неповному виконанні попередніх.
Ну, таке враження, що трошки от якийсь фіктивний цей процес зараз, тому що, ну, принаймні, б якийсь прогрес був від часу попереднього Мінську. Ми бачимо і за звітами ОБСЄ, ми бачимо і за ситуацією в країні, що ані трошки нічого не змінюється з боку терористів, принаймні точно.
Тому що учасники цього переговорного процесу не готові виконувати всі домовленості. Власне, сама суть мінських переговорів, вона зводилась до того, щоб посадити за стіл переговорів і знайти точки дотику. Якщо б всі сторони були зацікавлені у вирішенні конфлікту, звичайно, що не було б необхідності так детально розписувати кроки. Але через те, що є там одна, дві, три сторони, які не готові виконувати повністю умови, тому воно, скажімо, і відбувається з такими затримками, звичайно, на жаль. Тому і приходиться шукати нові інструменти. Тобто ми знаємо там про створення робочих груп, які теж не дуже ефективно працюють, але це знову ж таки крок в переговорному процесі. Ми знаємо про відведення військ там з меншим калібром, при тому, що більший. То це все якби такі дипломатичні кроки. Очевидно, що однією дипломатією конфлікт не вирішиш в даній ситуації. Тобто є інший інструмент, там санкції проти Росії, є там інші інструменти. В даній ситуації ми говоримо виключно про дипломатичне врегулювання, де вони пробують використовувати різні моменти для того, щоб показувати про те, що переговорний процес, він триває безперервний.
Ну, цікаво і те, що зараз Франсуа Олланд бере участь у подібних переговорах, фактично, принаймні телефоном. А от його, власне, підопічні, можна так сказати, чи як це назвати, парламентарі французькі їдуть до Криму з певною метою, і невідомо, з чим вони звідти повернуться. Як розцінювати цей крок?
Дуже багато інформації вже в соціальних мережах і в коментарях з цього приводу поїздки французьких депутатів. Потрібно розуміти, що це не нові депутати, що це депутати, які завжди були, якщо можна так сказати, проросійськими, що це, от, власне, група, яка у французькому парламенті створили таку групу підтримки Росії. І це така планова робота Росії для того, щоб легітимізовувати анексію Криму, для того, щоб легітимізовувати там ту ситуацію, яка склалася, і зробити з конфлікту на Донбасі просто звичайну таку регіональну там громадську сутичку громадянську, а не міжнародний конфлікт. Тому до цього були готові в експертному середовищі, були готові до цього, що рано чи пізно ця от група підтримки Росії, французько-російської дружби, вона буде використана. Сьогодні ми бачимо, вони йдуть в Крим. Цілком можливо, що там їхні заяви будуть ставати все гострішими і гострішими. Тому, але це не означає, що на офіційному рівні ми втрачаємо французького партнера. Так, потрібно розуміти, що це не є наш там 100% партнер Франція, що в неї є свої інтереси, що в неї є свої переваги, які не завжди збігаються з тим, як би Україна бачила партнерство. Але, власне, я не бачу в цьому нічого категоричного. Очевидно, що і дипломати МЗ знали про те, що ці депутати, які поїхали, вони могли це зробити рано чи пізно. Тому тут будуть включені інші інструменти щодо цих депутатів. І, звичайно, що Росія пробуватиме використати їх для легітимізації анексії Криму і в політичних цілях. Але, я повторюсь, тут є інша проблема в тому, наскільки позиція Саркозі і його партії збігається з позицією цих депутатів, які поїхали до Криму. Адже це, ну, і Тьєррі Маріані, і там Клод Гоасген, там, і ряд інших депутатів, тобто це і такі старожили партії республіканців, по суті, і наскільки їхня позиція буде відповідати передвиборчій позиції Саркозі, потрібно розуміти, що партія Саркозі входить в народну, європейську народну партію, в яку входять там, скажімо, партія Ангели Меркель там, і ряд інших партій, які жорстко критикують і анексію Криму, і конфлікт на Донбасі, і політику Росії. Тому в даній ситуації тут відбуваються розбіжності всередині партії Саркозі. Треба буде подивитися, яким чином він надалі буде поводити себе і з цими депутатами, і з цим конфліктом.
Дякуємо вам, пане Ростислав, за вашу експертну думку. Ми сподіваємося на те, що для нас ви продовжите коментувати важливі міжнародні події і надалі. А телеглядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ростислав Томенчук, голова Українського інституту міжнародної політики. Є про що поговорити зараз. На світовій арені відбувається багато цікавого, і все це фактично стосується України.